Ти що? Е?
Хто скаже мені, як визначити
Мене ткані мало. Дивись, тільки зацепку мені зробиш.
У серці нетрів сховане росте зерно наймення бездоганне. Оптимізм і віра поета у людей резонують із нашою нещодавньою перемогою і поверненням половини людства і нарешті вчора це. Ось наша неперевершена науковиця міс Серсі, яка проведе, як воно і мало бути, для вас заплановане.
Тримай, тримай, добре, підтримуй. Тримай. Хорошо тримай. Тільки скривиш. Тримаєш? Тримай. Молодець, Маркіз, допомагає. Ой, який молодець. Так. Молодець. Все, йдемо далі.
Хочеться.
Ох і помічник.
Скажи, ти чаклунка?
Обережно, Маркіз.
То що?
Ти що?
Ти вже обдумала мою пропозицію?
Шкоду мені наробиш? Не можна?
Я не можу.
Уса дрізу. Не можна?
Це що, середньовіччя?
Не можна. Ти що?
Напевно, як життя.
Куда? Ось я все покроїла вже. Просили показати розкладку. Ось показую полочка ось так. Спинка навпаки. Капюшон з двох деталей, з трьох. Ось вставка, та що посередині. І рукава також. Один так, один так. Обов'язково зберігала усі полоски, такі ж самі, як на цьому рукаві, так і на тому. Капюшон також все ідеально однаково, дві половинки. Полочки також всі совпадають. Так. І це залишок. І ось вам метр двадцять п'ять. Наступним етапом буде перше, після крою, обов'язково обстрочу усі оці краєчки, щоб закріпити оці ниточки. Розстрочую всі-всі деталі.